Про Чернігівщину будемо говорити. Вона також була сьогодні серед цілей російського комбінованого повітряного удару. До нас зараз приєднується заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації Іван Ващенко. Пане Іване, я вас вітаю.
Бадьорий ранок і слава Україні!
Бадьорий ранок – це гучно сказано, але героям точно слава. Я думаю, що Чернігів і Чернігівщина так само сьогодні не дуже добре спали. Вночі бачили повідомлення від місцевої адміністрації Чернігівської про те, що є влучання в житловий будинок. Чи підтвердилася ця інформація?
Так, дійсно, сьогодні вночі ворог завдав комбінованого удару по місту Чернігов. Наскільки нам відомо, це були і безпілотники, і ракети. Про тип ракет наразі ми не готові сказати. Попередньо є пошкодження багатоквартирного житлового будинку, але про наслідки говорити зарано. На місці працюють всі відповідні служби, рятувальники, представники різних критичних інфраструктур, газ, електрика і так далі.
Звісно, що підсумовувати наслідки зарано, але чи є інформація про постраждалих?
Наразі інформація про жертв ми не володіємо, це із позитивного.
Угу. Так, Чернігівводоканал повідомляв про те, що внаслідок цієї атаки є проблеми з електропостачанням насосних станцій водопроводу. Наскільки масштабна проблема, які є рекомендації для жителів міста?
Наразі ми розуміємо, що після російської атаки в тих районах, де були пошкодження, є певні перебої з електропостачанням. Не можемо сказати, що ця проблема глобальна. На місці працюють відповідні служби, і населення буде повідомлено про наслідки або про потрібні дії заздалегідь.
Окрім самого Чернігова, громади Чернігівської області також постраждали під час цієї атаки?
Чернігівщина має сотню кордонів, сотні кілометрів кордонів з Російською Федерацією, і тому прикордоння Чернігівщини обстрілюється щодня.
Угу.
За минулий день ми маємо тридцять чотири обстріли, це майже сімдесят приходів. Це Сновська, Семенівська, Новгород-Сіверська територіальні громади, також Корюківська територіальна громада, які піддаються обстрілами з боку так званої Російської Федерації майже щодня. Тому пошкодження е, житлових будинків є, ну, можна сказати, що щодня, що стосується прикордонних громад Чернігівської області.
Якщо говорити про динаміку обстрілів прикордоння, то що ви фіксуєте? Це е, якась більш-менш середньостатистична цифра чи бачите тенденцію до зростання?
Якщо порівнювати з минулим роком, то ми бачимо тенденцію до зростання, оскільки росіяни почали більше масово використовувати так звані еф пі ві-дрони, зокрема й на оптоволокні, тому статистика каже про те, що кількість ця збільшується. Ми не бачимо якоїсь, скажімо, принципової переваги там, чи принципового, але збільшення фіксується.
Сьогодні і вчора у Прилуках був оголошений день жалоби, дні жалоби, тому що п'ятого червня під час російської атаки дронами на місто загинула ціла родина начальника місцевої пожежної частини. Загалом, які наслідки цього удару, яка на зараз відома кількість постраждалих, скільки людей в лікарнях?
Станом на зараз рятувальна операція на місці влучання російських дронів завершена. Ми знаємо про п'ятьох загиблих, дев'ять поранених, про два повністю знищені житлових будинки, пошкоджено багатоповерхівки, які були поряд. Про кількість квартир наразі е, працюють відповідні комісії органів місцевого самоврядування, і вони обліковують характер і ступінь наслідків після російської атаки.
Чи потребували люди, чиє житло було пошкоджене в Прилуках, відселення, тимчасового прихистку тощо?
Е, Органи місцевого самоврядування і державної влади, районна адміністрація контролює це питання. На території Чернігівської області сформований певний банк житла. У разі необхідності всі постраждалі люди можуть скористатися тимчасовим житлом для того, щоб ну, переїхати там з родиною і тимчасово побути, допоки не буде вирішення, вирішене питання по їхньому житлу, по компенсації або по відновленню, або по ремонту.
Угу. Зрозуміло. Пане Іване, дякую вам за інформацію. Це був Іван Ващенко, заступник голови Чернігівської обласної адміністрації.